І знову нога одна рухається вліво, вправо. Відчуйте, що відбулося, скільки в тілі стало свободи. Да? Вивільнилась напруга отут в хребті, в лопатках, шия вивільняється. Поїхали, нога рухається вліво, вправо. Відчуваємо, як тіло вивільняється завдяки вправам. Супер. На другу м'яч обкатуємо. Дивимося у простір перед собою. Тримаємо баланс. Увагу, чотири пальці нижче пупка, дивимось деконцентровано, відчуваємо, що відбувається з тілом. Супер. М'яч обкатом ось таким чином. Знову ноги рухаються, тренуємо це тепер цю обкатку. Протилежна нога.